Нетверезий молодик зґвалтував сімнадцятирічну дівчину. Тепер йому світить в'язниця. Така інформація з'явилася на сайті Волинської обласної прокуратури. За даними слідства, інцидент стався вночі дванадцятого травня дві тисячі двадцять третього року. Тоді двадцятирічного жителя Каменя-Каширського затримали. І відтоді підозрюваний перебуває у СІЗО. Втім, попри гучні обвинувачення, хлопець усе заперечує. Він звернувся до телеканалу «Конкурент ТВ», аби розповісти свою версію подій. У СІЗО двадцятирічний Василь Довжик перебуває вже понад три місяці. Розповідає, з дівчиною, у зґвалтуванні якої його звинувачують, був знайомий давно. Навіть більше, вони були парою і зустрічались вісім місяців. Молодик стверджує, що у них все було нібито добре, аж до одного, м'яко кажучи, неприємного інциденту.
Ми зустрічалися з дівчиною вісім місяців. Е, Так виходить, що виклалося проти неї відео порнографічного характеру. Ми з нею розсталися, ми десь два-три тижні не зустрічалися з нею нічого. Ну, потім зійшлися назад, як ще так, як порнографічний характер, як виклалося відео, і так як вона мені зміняла. Я все-таки закрив на це очі і далі почав з нею зустрічатися. І в останній день, от з одинадцятого на дванадцяте, ми з нею посварилися. І за те відео, за ізміни, ми в останній раз, от, як е, от ця ситуація произойшла, ми йшли, е, були разом, були разом, отдихали, і тут, виходить, йшли вже до хати, я її проводив. І ми почали опять сваритися за те відео, е, що, вон- що виклалося, розумієте? Вона на відео комусь, розумієте? І ви ж маєте поняти хлопця, теж відео виклалося там, де твоя дівчина комусь це робить. Ми почали з- цей конфлікт е, строїти за ізміни і так далі.
Хлопець пояснює, хоч і намагався, усе пробачити коханій таки не зміг. Адже відео, на якому вона зраджує йому із іншим, ба більше в інтимному характері, ніяк не полишало його у спокої. Тож того вечора він не витримав і остаточно вирішив розірвати відносини.
Я кажу, все, кажу, ну доїло, типу. Я розвернувся, пішов до хати. Кажу, тебе знати не хочу. Пішов до хати, перебував вдома. Мене мати, ба... Ой, мати, вічим, баба була вдома, бачили, що я вдома перебував на те время. А тут мене з'являється поліцейський, потім каже, що я її знасилував.
За словами юнака, вочевидь, його сімнадцятирічна вже колишня дівчина образилась, що той її покинув, і тоді написала на нього заяву у поліцію, що він її нібито зґвалтував.
І я просто хочу добитись справедливості і не хочу, щоб мене викладали в інтернет Те, що там хлопець ізнасилував, і так.
Вже через деякий час колишня пара знову побачилась вже під час судових засідань. Однак, як стверджує хлопець, дівчина вже ні на що не ображалась, ба більше, просила суддю, аби його відпустили з-під варти.
Зараз просто суди йдуть, так як суди йдуть, то вона приходила на суд, просила, щоб мене вже випустили, розумієте, але суддя не надає такого дозволу. Через моїх друзей просить, що, що типу, каже, що жаліє. Її мати, вона говорить на суді, допустим, як оцей останній суд мене був, говорила, просила, типу, щоб мене відпустили там під домашній арешт хоча б, типу, і так далі, розумієте. То мати там зразу ну, типу, викликує, типу, її там починає впливати на неї, і вона слова не може сказати.
Відтак ми намагались поспілкуватися із матір'ю тієї самої сімнадцятирічної дівчини, пані Людмилою. Утім, жінка будь-що коментувати відмовилась.
Не буду я ніяке інтерв'ю давати, нічого. І малий там теж хай не, не, не цяво, я йому кажу, а він все одно своє робить.
Відтак нині цю справу розглядають у судовому порядку. За частиною третьою статті сто п'ятдесят другої Кримінального кодексу України, себто зґвалтування неповнолітньої, Василеві Довжику загрожує позбавлення волі на строк від семи до дванадцяти років.